Малята, подивіться на картинку і скажіть, чому дітки так вдягнені? Тому що на вулиці зима і дуже холодно. А кому ще холодно на дворі? Звірям та птахам. Сьогодні ми з вами поговоримо про птахів. В нашій країні мало зимуючих птахів. Більша частина відлітає взимку у теплі краї. Взимку птахів зігріває їхнє пір'ячко. Є пір'їнки махові, довгі. Завдяки ним птахи літають. А пухові коротке, ними вкрите все тіло, зігрівають в мороз та захищають від холоду. Людям потрібно піклуватися за зимуючими птахами, особливо взимку, коли сніг вкриває землю та все замерзає, і пташкам важко знайти собі їжу. Годівнички, які виготовлені з різного матеріалу, вішають на дерева та насипають в них різне насіння, ягоди, крихти хліба та сало. Снігур полюбляє насіння клена, ясеня, лободу. Синичка любить гарбузове та соняшникове насіння, обрізки сала. Горобець – хлібні крихти, дрібну крупу. Омелюх полюбляє прив'ялені ягоди горобини, калини, бузини. Ще є сойки, галки, дятли, сороки та ворони. Тож запам'ятайте, діти, птахам потрібно допомагати, і вони віддячать нам за допомогу. Про це можна сказати прислів'ям та приказками. Де багато пташок, там немає комашок. Як багато синиць, то не буде гусениць.